Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Роздивляємось. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ага, тут такі карти, що я трошки буду прикривати. Тут розмова буде в особистому житті, і, знаєте, треба буде зробити вибір, як вирішити, як прийняти рішення. І по картах то робіть вибір серцем, от так, щоб вам було до душі, щоб ви ну, якесь задоволення відчували від того, що ви будете обирати, щоб, знаєте, не було такого, що ви собі на горло наступаєте. Так, тут показано. Давайте дивитись сферу кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Король Пентаклів. Одразу самотній, такий, що... Ой, божечки, як же ж він, як він за вами сумує, як йому не вистачає взагалі от, всього не вистачає. Людині, я б сказала, людині зле. Бо, знаєте, а особливо вночі людині погано. Не вистачає вас просто от, ну, в усьому. І в ліжку, і в спілкуванні, і в ваших проявах до людини. Тут просто погано без вас. Нічого навіть не додам. Тут у людини є час заглинитись в себе внутрішньо, попитати себе, думати про що завгодно. А людину тягне до вас. От це просто тягне і все. І знає, що тільки з вами якось воно легше, що тільки ви вмієте приборкати його, десь йому там показати на... Знаєте, відмічає для себе ваше вміння от підсвітити йому деякі моменти, де він би собі вважав, що все погано, а ви обов'язково знайдете щось хороше в будь-якій ситуації. Оце саме і відмічає для себе, ну, думаючи про вас, що ви світла людина, яка вміє і його переналаштувати. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки. Що завтра чоловік буде робити у бік жінки?
Ну, що він може робити? Нам вже показали. Ну, нам вже показали, що ви ж кохана для нього. Він про вас і буде думати, він буде сумувати за вами, він буде, знаєте, як всі думки докупи буде збирати, але всі вони навколо вас і збираються, ті думки. Намагається швидко відігнати від себе оту саму нудьгу, яка його просто виводить, давайте так. Але, ну, не дуже воно в нього буде виходити. Тож буде сумувати. Не вистачає йому вас. Дії жінки у бік чоловіка. Завтра що жінка буде робити у бік чоловіка? Ну, жінка тут більш про інформацію, жінка теж сумує так, щоб йому не було там тут обідно. От жінка теж сумує все ж таки. Але жінка тут, знаєте, їй є на що відволікатись. І жінка тут дуже така, що налаштована на якісь свої бажання, мрії. Вона собі вигадує, чим зайнятись, а з ним все ж таки буде тільки спілкування. І то, знаєте, виглядає так, що не тоді, коли йому захочеться, а тоді, коли в неї з'явиться час на це спілкування. Це може бути така ситуація, коли, наприклад, чоловік буде, ну, давайте так, наприклад, зранку буде телефонувати, вона йому буде казати: слухай, не можу зараз спілкуватись, наприклад, я на роботі, я тебе потім наберу. І це потім може аж до вечора затягтись. Ну, там, наприклад, написала йому там, що в мене там нарада, в мене, ну, там зустріч, я там у справах їду, або в мене термінова якась там робота. Ну, тобто тут жінка заклопотана буде трошечки, а от і буде затягувати це спілкування, але це не так, що там навмисне, а просто вона зайнята. Тож трошки навіть буде виводити його з себе. Давайте далі. Для тимчасово одиноких давайте побачимо, що у вас буде завтра у сфері кохання у тимчасово одиноких.
Так, ну у кого є дітки, то будете зайняті якимись моментами захисту інтересів дітей, або, наприклад, щось треба зробити, це як рутинна якась ситуація, і будете як вмовляти, обов'язково там доводити дитині, чому саме так, а ніяк інакше. Для когось, у кого нема ніяких дітей, це поки що для вас не актуальна тема, то це, знаєте, коли ви будете як захищати свої якісь бажання, цікавості, от хочу зробити так, як хочу, і ніхто мені не розказує, як я маю, що я маю бажати і що я маю робити. Взагалі-то, знаєте, більш-менш стабільна ситуація навіть в тому, що ви захищаєте свої інтереси, свої погляди, свої якісь прагнення. Навіть в цьому десь є якась для вас стабільність. Багато спілкування, багато такого, що ви будете як демонструвати себе через свою якусь цікавість. І це непогано, бо через це ви можете, ну, як знаєте, як знайти собі когось для спілкування. Але дивіться, щоб там була людина, яка можете потрапити на ревниву людину, на таку скандальну людину. А може бути ситуація, коли ви будете викликати ревнощі у когось своєю такою поведінкою, активністю. Тож дивіться, що там у вас може бути по вашій ситуації. Особливо, якщо ви ходите на роботу і десь там спілкуєтесь з різними людьми. Далі. Робота. Давайте ми підійшли до теми роботи. Що у вас буде завтра в роботі? Що ж у вас буде завтра в роботі? Угу. Сяяти будете дійсно, ото як то сонечко в роботі. Взагалі-то все більш-менш стабільно. Де в чому треба буде приймати рішення, де в чому треба буде як уточнювати якийсь з варіантів. В якихось ситуаціях багато спілкування в колективі, от коли ви не один на один з кимсь, а кілька людей круг вас будуть, і це, як знаєте, популярність ваша якась буде такою важливою в цей день. Знаєте, коли до вас тягнуться люди, але я не можу сказати, що це тільки в цей день. Взагалі-то зазвичай до вас тягнуться люди. Ви яскрава особистість на роботі, ви відрізняєтесь від багатьох інших людей в вашому оточенні, і вас ще й визначають для себе багато хто з ваших співробітників як людину, яка має цікавий досвід. Тобто до вас в якихось ситуаціях звертаються як до людини, яка, ну, от саме ваш досвід необхідний і цінний, і на нього спираються. Так, тут. Давайте далі. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Хвилиночку. Так, що ж вам важливо прийняти? У вас буде день цікавої інформації. Інформація, яка буде як запалювати вас, як, знаєте, бажання, ну, як, знаєте, прийняти рішення, як обрати щось, як передивитись якісь свої погляди, коли вам щось буде підсвітлено. Ну, коли ви, може, на щось не звертали увагу, а в цей день вже не можна буде не звернути увагу, бо вас як наштовхне хтось, або ваша якась ідея вам, ну, як розкривати буде якісь моменти, ну, як з іншого боку. Взагалі-то для когось навіть таємнички якісь будуть розкриватись в цей день. Або стосовно вас конкретно, або стосовно якоїсь людини з вашого оточення, відношення якоїсь людини до вас з вашого оточення. Тобто приймайте все, як є, до роздумів. Не так, що, знаєте, там, ну, сталося, сталося і все, не звертайте увагу. Тут буде підсвічуватись вам інформація саме для якихось ваших висновків, для того, щоб в слушний момент вам легше було прийняти рішення. Тут так більш. Давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще за все відмовитись?
Угу. Так, ну дивіться, якщо буде якесь застолля, ну там хтось там може за день народження виставляється, щось ще. Відмовтесь від великої кількості випитого, з'їденого, бо потім, ну так, не дуже будете себе почувати. Це, як, знаєте, підшлункова може нагадати про себе. Може, ну, взагалі просто, давайте не будемо по органах перебирати, просто не піде воно вам так, <laughs> як би того хотілося. Це, як, знаєте, зайвого там вип'єте або з'їсте. Від цього відмовляйтесь. Такий от день показаний. Навіть якщо вас будуть там, та що ти, та з'їш, та випий, не треба. Далі, чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Так, тут показаний король Пентаклів, який буде вам пропонувати якусь ідею для розгляду, для роздумів, для навчання, для того, щоб ви поцікавились і, ну, як розвинулись в цьому. Знаєте, не відмовляйтесь, бо тут чоловік, він дійсно бажає вам кращого, він дійсно не просто так вам буде щось пропонувати. Роздивіться, поцікавтесь, бо це може бути для вас чимсь корисним надалі. Тобто отримані знання в цей день, або, наприклад, якщо вам пропонує чоловік щось роздивитись, то в майбутньому ви себе будете нахваляти, що ви не відмовились, що ви дійсно зацікавились і, ну, якось воно вам тільки в плюс піде. Ну і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Угу. Угу.
Тут дійсно порада від вищих сил. Так, ну дивіться, тут більш про наповнення інформацією. І це коли ви спілкуєтесь, тут не сам на сам з собою ви шукаєте якусь інформацію, а вона вам прийде через спілкування з іншими людьми. Тут, наприклад, якщо невеличка компанія, або за день до вас прийде одна, там інша людина, і в спілкуванні це, знаєте, виглядає так, що до вас як вищі сили, як будуть надсилати людей, які вам кожен, кожна будуть надавати якусь потрібну саме для вас інформацію. Наприклад, може, ви опікуєтесь якоюсь темою і не знаєте, де знайти потрібну вам інформацію. І спілкуючись з людьми, ви просто в розмові почуєте відповідь на свої питання. Отак тут показано. Тож будьте уважні до того, про що ви будете розмовляти з людьми. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних вам подій в цей день, гарних вам людей поряд з вами і безпеки. Бережіть себе і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!